Всім привіт! Давайте подивимося, чи з щирими намірами до вас прийшов цей чоловік. Тому поїхали. Отже, чи хто цей чоловік? А людина достатньо таки ресурсна, людина, яка вміє і любить допомагати, людина, яка бачить можливості і хапає ці можливості за хвост, і він не пропустить своє. Він достатньо таки любить бути відчужений і дуже змучений через, власне, таку свою особливість, любить відходити, знаєте, в таку самотність. Людина досить мудра не по роках. Людина, яка може вислухати, яка знайде свою вершину, і він буде дослухатися до себе в першу чергу, а тільки потім буде чути усіх інших. Отже, давайте подивимось щирість його намірів. Ну, ви для нього, звісно, як подарунок. Просто світ ви перевернули цьому чоловіку. Він просто бачить у вас, знаєте, як ковток свіжого повітря. Він говорить про вас, що ви і сильна, і жіночна, і досить така ніжна, іноді можете показати свій характер, і йому це дуже подобається. А власне, чи щирі його наміри до вас? Ну, він трансформується поруч з вами, разом з вами, і він зараз на такому виборі стоїть, або бути з вами, або, власне, щось змінювати так в іншу сторону. І тут виходить нам жриця, власне, та жінка така з таємницею всередині, жінка дуже притягуюча. Подивіться, вона навіть свічечка перестала горіти. Він не хоче себе, знаєте, як кормити ілюзіями. Тому я думаю, що по справедливості він хоче з вами стосунків і він буде діяти у вашу сторону.